І так я підготувала стегенця, помила, просушила на паперовому рушничку, промокнула і підготувала спеції. Спеції у мене часник сушений, коріандр мелений, паприка копчена, приправа для курки, чорний перець і сіль. Все це перемішую. Посипаю стегенця і буду перемішувати стегенця. Накриваю стрейч плівкою. І ставлю в холодильник десь на годину. І так включаю електрогріль. Курка. Окей. Чекаю сигнала. Дістала з холодильника стегенця, які маринувалися. Як тільки готовий буде електрогріль до готовки, буду викладати і жарити. Гріль подав сигнал про готовність до жарки, викладатиму стегенця. Стегенця буду жарити перший раз. Шкірку поки не знімала. Виклала, закриваю. І чекаємо, засікаю час. 15:38. І так, гріль подав сигнал, виключаю і буду знімати. На годиннику 16:05.
Ну що, спробуємо? Дуже добре прожарена. І воно ж стегенце на кісточці, не просто філе стегенця. Бачите, дуже сочне. Дуже сочне. Скоринка хрустка. Дуже смачно. Дуже смачно. Бачите, дуже сочно і дуже смачно. Дівчатка, готуйте. Всім смачного!